Яка похмура правда про сучасні знайомства, чого слід уникати та на що звертати увагу? Деяких людей навчили, чого очікувати від інших, але не навчили, як з ними поводитись. Деяких людей навчили, як поводитись з іншими людьми, але не навчили, чого від них очікувати. З появою інтернет-знайомств для більшості людей побачення перетворились на ситуацію з дверима, що обертаються. Вони починають сприйматись як співбесіди при прийомі на роботу. Люди також частіше шукають поверхневих знайомств, а потім зникають, не кажучи чесно, що це був їхній намір з самого початку. Щасти вам у цьому. Те, що хтось здається вам таким, яким ви хочете його бачити в інтернеті, не означає, що він є таким у житті. Я зрозуміла гірку істину. Люди можуть зображати себе так, як їм заманеться, але іноді реальна людина – це просто згусток токсичності та проблем з гнівом. Імовірно, половина з тих, хто шукає знайомства, насправді психологічно не здатні підтримувати серйозні стосунки тривалістю в життя, а іншій половині доводиться витрачати багато років, продираючись крізь натовпи перших. Можливо, це не похмура правда, але неприємна реальність, на яку я, мабуть, отримаю багато критики. Знайомства в інтернеті та застосунках не набагато складніші, ніж раніше. Я достатньо дорослий, щоб спробувати і те, і інше. Дехто з вас просто чекає на ідеального партнера або є більш нестерпним, ніж йому хотілося б вірити. У вас було невдале побачення з людиною, з якою ви познайомились в інтернеті. Таке траплялось постійно в ті часи. Вас морозять? Звісно, і це бувало часто. Людина виявилась зовсім не такою, якою здавалась. Історія стара як світ. Ви просто чули менше страшилок. Я одружився рано і ніколи не пробував знайомитись з кимось в інтернеті, але підозрюю, що це дуже схоже. Я б сказав, що єдина відмінність полягає в тому, що, мабуть, важче увійти в довіру. З точки зору зовнішнього вигляду, я одружився з жінкою набагато красивішою від мене, і цей відрив збільшився з роками. Моя дружина доглядає за собою, і вона об'єктивно дуже приваблива, навіть у віці за сорок. Якби багато років тому вона порівнювала мене з купою інших хлопців свайпаючи, я не впевнений, що у мене взагалі був би шанс. Тепер пошук став набагато більш орієнтованим на зовнішність, ніж раніше. Свайпи вправо або вліво, якщо вважаєш, що ця людина досить приваблива. Іноді найпривабливіші якості, які може мати людина, не можна показати на фото, а іноді найпотворніші риси людини ховаються за світлинами.
Люди часто приховують свої справжні наміри, внаслідок чого виникає непорозуміння і мороз. Остерігайтесь тих, хто не говорить відверто про те, чого хоче, і завжди довіряйте своїй інтуїції, якщо відчуваєте, що щось не так. Уникайте самозакоханих і остерігайтесь нарцисів. Кожен, хто намагається знайомитись, повинен розуміти, що таке лавбомбінг, і знати його ознаки. Ви можете виявити ловеласа навіть через повідомлення, якщо знаєте, як він діє. Ніколи не залишайте свій напій без нагляду, навіть на мить. Для того, щоб підмішати наркотик, потрібна частка секунди. Що жоден застосунок для знайомств не зацікавлений в тому, щоб допомогти вам швидко знайти партнера. Чим швидше ви це зробите, тим швидше програму видалять. Замість цього вони дають вам ілюзію пошуку з крихітним реальним шансом знайти справжню людину. І вам завжди потрібно платити, щоб бути помітнішим серед реальних акаунтів. Застосунки для знайомств змусили чоловіків змиритись з тим, що вони менш привабливі, ніж вони думали. Звісно, судячи з відповідей у цій гілці, половина з них це заперечує. Не дозволяйте тому, з ким ви зустрічаєтесь, забирати чи висаджувати вас там, де ви живете або працюєте, і не там, де живуть друзі або члени сім'ї. Якщо ви все ж таки сіли в його машину, надішліть інформацію про неї другу або члену сім'ї: марка, модель, колір, номерний знак. І обов'язково скажіть другові або члену сім'ї, де ви збираєтесь вийти і куди поїдете. Якщо ви постійно думаєте, що знайдеться хтось кращий, гарніший, вродливіший, веселіший, розумніший тощо, ви ризикуєте в погоні за ідеалом втратити чудову людину. Не завищуйте очікування, не кажіть на початку того, чого ви не зможете або не захочете виконати в майбутньому. Це зашкодить вам, вашому партнеру і вашим стосункам. Три речі. Перші три місяці стосунків не рахуються. Це може звучати жахливо, але не варто цілковито довіряти будь-чому, що говорить чи робить інша людина протягом перших трьох місяців. І постарайтесь не дозволяти собі прив'язуватись протягом цього періоду. Три місяці – це приблизний максимальний час, протягом якого людина може підтримувати фасад, перш ніж почне проявлятись її справжнє я. Ви повинні побачити, хто перед вами насправді, з усіма вадами і проблемами, перш ніж прив'язуватись. Якщо ви знаєте когось поза стосунками, це не означає, що ви знаєте хоч що-небудь про те, якою людина буде у стосунках. Якщо ви зустрічаєтесь з кимось, кого знаєте вже деякий час, можливо по роботі або як друга друга, підходьте до цього точно так само, як якщо б ви не мали уявлення про цю людину до першого побачення. Через попередній зв'язок у вас може виникнути спокуса надати йому перевагу сумніву, коли щось здається трохи не так.
Аргументуючи це тим, що ви знаєте цю людину вже давно, і вона завжди чудово поводилась на роботі, здавалась цікавою на світських заходах, у вас є спільні друзі тощо. Не робіть цього. Оцінюйте її за тими ж стандартами, що й будь-кого іншого. Не зустрічайтесь з тими, чиї колишні й досі займають важливе місце в їхньому житті. Цивільне співвиховання дітей – це нормально, і підтримувати зв'язок з дитиною від колишніх – це чудово, але близькі стосунки з колишніми повинні послужити для вас тривожним дзвіночком. Чи любите ви слухати подкасти? Який ваш улюблений? Це питання, які розкажуть жінці так багато про чоловіка, що їй не потрібно буде зустрічатись з ним, щоб зрозуміти, що він за людина. Якщо на кожне ваше запитання співрозмовник відповідає наче за сценарієм, то це яскравий показник того, що людина часто ходить на побачення. Це може означати, що вона вже не так сильно вкладається в побачення, на які ходить, і вони просто на повторі. Люди, страждаючи від депресії та психічних захворювань, чіпляються за інших людей, щоб поховати свої почуття. Це може призвести до неконтрольованого психічного та фізичного насильства над партнерами. Довгострокових зобов'язань більше не існує, і тебе просто використовують доти, доки нічого не залишиться. Я зустрічалась з одними і тими ж парубками, тільки під різними іменами. Незважаючи на це, я не втрачаю надії, що знайду свого чоловіка, і не зупиняюсь на досягнутому. Я думаю, що всі темні істини про сучасні знайомства стосуються і темних істин про людську поведінку. Культура змінилась дуже швидко за дуже стислий проміжок часу. Багато ситуацій, по суті, вимагають від вас адаптації до умов навколишнього середовища. З іншого боку, майже все стало ефективнішим і зручнішим. Ми також маємо доступ до величезної кількості інформації та можливість навчитись практично всьому, що завгодно, безкоштовно. Суспільство має багато проблем, і багато з них здаються дуже великими, але ми сприймаємо як належне те, як легко нам живеться порівняно з більшою частиною історії людства. Це розкіш, коли твої найбільші життєві труднощі пов'язані з психічним здоров'ям. Дуже легко дізнатись про свого потенційного партнера все, якщо у вас є його сторінка в соціальних мережах. Ви можете побудувати всю свою поведінку на побаченні на основі того, що людина публікує, лайків, світлин, місць, які вона відвідала тощо. Ви можете прибрехати і створити цілу особистість, щоб затягнути її в ліжко або на побачення з вами. Особливо, якщо ця людина з тих ідіотів, яким потрібно постити кожну дрібницю. У наш час люди вміють прикидатись тим єдиним, маніпулюючи вашими емоціями. Спочатку вони змусять вас повірити, що ви їм подобаєтесь, а на наступний день залишать вас розгубленими і пригніченими. На жаль, зустріти щирих і люблячих людей в цю епоху дуже важко.
Я зустрічалась з психічно травмованою людиною, і тепер я розумію, що вона чинила насильство. Наявність будь-якого виду інвалідності не означає, що людина не може бути потенційним кривдником. Коли вам кажуть, що хочуть зробити вам боляче, вірте на слово. Ви могли б знайти когось гарячішого, розумнішого, багатшого. Звичайно, можна, але важливо те, чи бачите ви, як виховуватимете з ним дітей, навіть якщо ви не плануєте мати дітей, тому що діти, як і стосунки, це зобов'язання на все життя. Чи можете ви довіряти цій людині, чи зможе вона тримати вас за руку і бути поруч з вами і в горі, і в радості? Якщо ні, і ви хочете будувати з кимось серйозні стосунки, вам варто порвати з ним. Сутність людини рідко змінюється, і якщо вона має добре серце, відкритий розум і просто бажає вам найкращого, це та людина, з якою вам варто бути. В італійській мові є приказка «Te voglio bene», яка вживається у значенні «люблю тебе», але дослівний переклад «я бажаю тобі добра». Якщо ви не відчуваєте, що той, з ким ви зустрічаєтесь, бажає вам добра, і ви не бажаєте добра йому, час розлучатись серденьком. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А на що ви звертаєте увагу при знайомстві? Напишіть в коментарях.